Здравствуйте, меня зовут Грёв Алексей Рудольфович. Получил поранення тяжке під Покровськом і не одне. Був в шпиталях, де перша медична допомога була військових. Потім друга, потім Дніпропетровськ був. І зараз я попав ешелоном військовим медичним в Київ, в восьму лікарню. Відношення лікарів, медсестр, навіть сестер хозяйок дуже задовільно. Вони всі все зрозуміють, бачать, що ми, ну, як постраждалі і те саме, що відношення до всіх однакове. Ліків досить, ну, вдосталь, вдосталь. І увага лікарів від такого до такого, до самого вищого руководства. Так що все хорошо. Будем выздоравливать, скоро будем прыгать.
Слава Україні!
Героям слава!
Пацієнт госпіталізований 23.08 з діагнозом мінно-вибухове поранення, вогнепальний перелом лівої стегнової кістки, кульове наскрізне вогнепальне поранення правого плеча з невропатією променевого нерву праворуч та неповна травматична ампутація другого пальця правої стопи. Пацієнту на етапах було виконано ПХО ран, первинне формування культі другого пальця правої стопи, стабілізація перелому в апараті зовнішньої фіксації по типу таз стегно. Наразі виконано хірургічне закриття дефектів, ушиття ран, пацієнт готується для подальшої конверсії методу.